Привіт! Мене звати Чоловічок, і я живу у місті Бучач. І зараз я вам розкажу про цей красивий та цікавий край. Найцікавіша візитівка нашого міста – це Бучацька ратуша, унікальна пам'ятка архітектури середини 18 століття. Збудував її архітектор Бернард Меретин та прикрасив своїми чарівними 14 фігурами скульптор Пінзель. Зараз там можна прогулятися, подивитися на картини і з другого рівня балкону глянути на чудове місто. Звідти, до речі, якщо озирнутись, можна побачити інші цікаві місця, наприклад, руїни Бучацького замку, перша згадка якого була ще в 14 столітті. Цей замок мав бастійну систему, через що його було практично неможливо захопити. Ходять легенди, що в тунелях, які пронизують Бучач, і досі є золота карета та інші скарби пана Каньовського. Але це лише легенди. Стоячи на замку, важко не замітити нашу наступну пам'ятку – монастир отців Василіан, заснований в 1712 році, який теж розташований на підйомі. Взагалі, Бучач розміщений нібито в ямі, така горбиста система, через яку протікає річка Стрипа, спокійна та неглибока. Отож, повернемось до Василіан. В даний час монастир слугує колегіумом для дітей, церквою для християн і взагалі місцем концентрації добрих справ. Також невід'ємною частиною міста є культурний простір «Арт-двір», місце, де відбуваються різні культурні, молодіжні та інші проекти. Наприклад, вечірки, концерти, форуми, зустрічі з письменниками і так далі. Класно тут, рекомендую. Хочете попити кави? No problem. Кав'ярня на Агнона, Лаваца, кавовий апарат в АТБ. Хочете прогулятись по місту? То у нас є сквер, пішохідна і велозона попри річку і ліс. А чом би й ні? Окрім цього, у Бучачі прикольні люди, амбітні, добрі та проактивні. Але щоб їх знайти, наприклад, можна зазирнути до громадських організацій. Молодіжний портал Бучача, Бучач Арт, Бучач Тур. До речі, в Бучач Тур є класний сайт, де є усі цікавинки про наше місто і навколишні села, пам'ятки, природні всякі штуки. Коротше, купа інфи про наш край. Заходьте. Ну, думаю, я достатньо розказав про цікаві місця в Бучачі. Тепер у вас є розуміння, що де коли, і надіюсь, вам тут сподобається. Па-па!